Привіт, друзі! Що таке координатна пряма? Або іноді її ще називають числова пряма. Координатною прямою називається пряма з початком відліку, одиничним відрізком і додатним напрямом. Побудуємо її. Проведемо пряму. На цій прямій позначимо довільну точку. Позначимо її буквою О. Ця точка є початком відліку. Зверху напишемо число 0. Вправо від цієї точки позначимо ще одну точку. Над нею напишемо одиницю. Оцей відрізочок є одиничним відрізком цієї числової прямої. Справа намалюємо стрілочку. Цією стрілочкою ми позначаємо додатний напрям даної прямої. І назвемо пряму Х. Отже, ми підготували координатну пряму ОХ. Для зручності роботи можна нанести частину шкали цієї прямої. Для цього треба штрихами позначити ще кілька одиничних відрізків. Позначаємо. Ось у нас вимірюємо одиничний відрізок і відкладаємо точнісінько такої довжини і ще кілька одиничних відрізків вправо і вліво. Зверніть увагу, що штрихи, які позначають ці відрізочки, мають бути охайними, невеличкими. Не треба робити їх різної величини. І наголошую вашу увагу на тому, що всі одиничні відрізки мають бути однаковими, тобто рівної довжини. Тепер можна позначати точки із певними координатами. При необхідності шкалу можна продовжити як вліво, так і вправо на необхідну довжину, оскільки пряма нескінченна. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.